тринадцяте січня, середа, і час новин на нашому каналі. Сьогодні, зокрема, ви дізнаєтесь про таке: вибори наближаються. Що робити, коли нема роботи? Сьогодні старий новий рік. Вибирайте чесно і стежте за тим, щоб так само чинили й інші. Якщо ж порушення виборчого права очевидне, то негайно телефонуйте. Управління ес бе у Львівської області відкрило гарячу лінію за номером двісті дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять два. Усю інформацію, яка надійде за цим номером телефону, обов'язково перевірять. Обережно, п'яний за кермом. В сезон зимових свят нетверезих водіїв катастрофічно побільшало, скаржаться даїшники. За словами керівника прес-служби управління ДАІ у Львівській області Світлани Добровольської, у перші десять днів січня кількість захмелених шоферів на дорогах Львівщини побільшало на двісті сорок відсотків порівняно з тим же періодом минулого року. Лише за десять днів нового року працівники ДАІ зупинили на дорогах області чотириста шістдесят нетверезих водіїв. Жінки та молодь без роботи. першого січня цього року допомогу у працевлаштуванні потребувало більше двадцяти шести тисяч жителів Львівщини. Серед тих, хто шукає роботу, переважають жінки та молодь віком до тридцяти п'яти років. На одне вільне робоче місце у середньому претендували двадцять дві особи. За інформацією, що надійшла від підприємства Львівщини, наприкінці року неукомплектованими залишилося майже півтори тисячі вакансій, з них майже половина для представників робітничих професій. І знову новий рік, щоправда, більш традиційний та притаманний українцям. З тринадцятого на чотирнадцяте січня новорічна ніч за старим стилем. Церква ж цього дня вшановує святого Василія Великого. Про дивний синтез прадавніх звичаїв та канонів релігійних є про те, чи вміють стрияни засівати, далі в сюжеті.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, сійся, родися, жито, пшениця, усяка пашниця, Христос ся рождає. Такі рядки колись лунали у кожній українській хаті чотирнадцятого січня на Старий Новий рік. Найперше хлопчаки засівали у своїх домівках, а тоді вже йшли до сусідів та родичів. За це їх пригощали ласощами, інколи давали гроші. Вважали, що посівальники приносять до хати щастя та врожай на наступний рік. Окрім засівачів-одинаків, існували і цілі засівальницькі ватаги. В такому випадку цей обряд перетворювався на справжню виставу, де головними дійовими особами були Василь, Маланка та Циган. Також Старий Новий рік вважали другим шансом для хлопців, які отримали відмову на сватаннях. Саме в цей день можна було зробити другу спробу. Літні люди з приємністю згадують ці часи.
Відрізняється тим, що зараз легше ніхто не ганяє. Колись в школі можна було полетіти або комсомольського білета позбутися.
Та раніше якось було веселіше, <laughs> чим зараз.
Колись не дозволяли, вчителі ганяли.
Не дозволяли дітям колядувати. В школі сварили.
Я колись ходив, то, це було давно. <laughs> Так давно, що я вже і не пам'ятаю добре.
А, Заборонений плід завжди був солодким. Тепер ніхто не забороняє дотримуватись українських традицій, а ось хлопці, виявляється, посівалок не знають. А не можете розказати якусь посівалку коротеньку, не пам'ятаєте?
<laughs> Такого не може.
А не пам'ятаєте якого, якоїсь посівалки коротенької віршика? Ні.
Ні.
Ні?
Ні.
Ніколи не ходили?
Доходив, але а зараз немає настрою.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І продовжуємо випуск. Сусідня Польща потерпає від негоди, там майже паралізована залізниця, а на автошляхах різко зросла кількість аварій. Двоє людей загинули та шістнадцятеро зазнали поранень через зіткнення автобуса та вантажівки поблизу Вроцлава. А у Мірославиці внаслідок снігопадів обвалився будинок. Жертв уникнути вдалося лише тому, що споруду планували зносити і там ніхто не жив. Ще один схожий інцидент трапився знову ж таки у Вроцлаві. Там снігопадів не витримав дах величезного магазину. Нині завали розбирають рятувальники. Україна без закордонних паспортів. Сьогодні зупинили виготовлення документу. Уряд шукає альтернативу концерну «ЄДАПС», який є монополістом на цьому ринку. За словами міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, зупинка виробництва відбулася через те, що з ЄДАПС не розрахувалися за виготовлені у грудні паспорти. Він додав, що у ем ве ес докладають зусиль, щоб позбавити компанію статусу монополіста на ринку виготовлення закордонних паспортів в Україні. Міністр зазначив, що сьогодні виготовляти ці документи в Україні вже зголосились декілька іноземних компаній, зокрема з Німеччини, Ізраїлю та Італії. Нагадаємо, четвертого січня консорціум ЄДАПС, виробник паспортів, водійських посвідчень та інших документів, заявив, що змушений зупинити роботу через те, що припинив отримувати кошти від уряду. І на цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою та гарного свята. Побачимося завтра. До зустрічі.
Радий вітати вас на нашому каналі. В ефірі «Спортивний огляд», студії працює Олег Филик. Сьогодні про таке. Екс-наставник пивоварів очолив Кривбас. Збірна України з футзалу вдруге у Львові обіграла Польщу. Платіні знову їде до України. Далі про це та інше детальніше. Друга перемога поспіль. Збірна України з футзалу у Львові на паркеті Палацу спорту «Галичина» зіграла другий товариський поєдинок з командою Польщі. І цього разу перемогу святкували синьо-жовті. Фінальний свисток зафіксував рахунок чотири один. Перевага господарів була помітною лише тоді, коли на поле з'явилися Чегланов, Чопорнюк, Кондратюк та Павленко. Саме цей квартет і забив усі голи нашої збірної.
Знову у кокпіті. Ще влітку минулого року Михайл Шумахер востаннє сідав за кермо гоночного боліда. У вівторок знову відчути себе у рідній для німця стихії Шумахеру надала можливість компанія Supernova Racing, представлена у гоночній серії джі пі два. Семиразовий чемпіон на знак вдячності виступає своєрідним консультантом Nova Racing, допомагаючи підібрати оптимальне налаштування авто. За таких обставин Шумахеру виділили болід нового зразка дві тисячі десятого року. На треку у Хересі німець з'являтиметься впродовж наступних трьох днів. Тайсон нокаутував суперника з першого удару. Екс-чемпіон світу з боксу на важкій вазі американець Майк Тайсон взяв участь у реслінг-шоу популярної американської організації професійного реслінга World Wrestling Entertainment. Тайсон з першого удару відправив у нокаут відомого реслера Кріса Джеріко. Нагадаємо, що у листопаді дві тисячі дев'ятого року Майк Тайсон не виключив варіант з поверненням на ринг. І додамо, що у двадцятирічному віці Майк Тайсон став наймолодшим абсолютним чемпіоном світу в історії суперважкого дивізіону. Платіні знову їде до України. Президент УЄФА Мішель Платіні сьомого лютого відвідає Донецьк з метою перевірки ходу будівництва нового терміналу комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Донецьк» в рамках підготовки до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Виконком УЄФА одинадцятого грудня остаточно затвердив Харків, Львів і Донецьк як господарів чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року. Таким чином, Євро пройде в чотирьох польських і чотирьох українських містах – польські Варшава, Познань, Вроцлав і Гданськ, а також український Київ були затверджені ще в травні дві тисячі дев'ятого року. Крім того, Київ отримав право прийняти фінальний матч першості. Ковалець замінив Максимова в Оболоні. Сергій Ковалець, який очолив П Ф К Олександрія в кінці серпня дванадцятого січня дві тисячі десятого року, офіційно попрощався з командою і відбув у столицю, щоб очолити київську Оболонь. У дві тисячі восьмому році Ковалець був головним тренером футбольного клубу «Львів», який не зміг утриматися в прем'єр-лізі і з яким з обопільної згоди розірвав контракт в кінці сезону. Нагадаємо, що цими днями футболістам Кривбаса був представлений новий головний тренер Юрій Максимов, який до цього часу очолював Оболонь. На цьому наш випуск завершується. Прощаюся з вами, бережіть себе і своїх близьких.
Завтра погода суттєво не зміниться і далі небо вкриватимуть хмари, температура повітря вище нуля не підніматиметься і протягом дня становитиме три-п'ять градусів морозу, вітер північний зі швидкістю чотири метри за секунду.